На мені перука із натурального волосся. Один із бюджетних варіантів. На маківці, бачите, ось треси. Тобто треба вкласти волосся наперед. Отак, все. Немає імітації шкіри голови. Бачите, воно зіходиться в точці. Волосся не блистить як штучне, бо воно натуральне. Ось, дивіться, як вона виглядає ззаду. Тобто вона не рідка буде, а достатньо така. Тобто, як повіє вітер, то нічого у вас там не буде видно. Ось так можна робити за одне вушко, за друге. Чубчика можна постригти так, як вам захочеться, бо він іде такий сильно подовжений. Я його вклала ось так. Ось дивіться. Якщо сильно просто його треба вкласти і підстригти. Або просто підстригти. Тобто, дивіться, отак воно виглядає.